Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нас телефоном. Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, доброго ранку. Розкажіть детальніше, якою видалася ця ніч для повітряних сил?
Для повітряних сил, як і зазвичай, ніч видалась в бойовій роботі. Ви вже озвучили статистику, яка сьогодні була проведена на наших офіційних ресурсах. чотирнадцять з сімнадцяти ударних безпілотників типу «Шахед» було знищено.
Ще
Знову відпрацювали мобільні вогневі групи усіх сил оборони, про що ми теж вчора згадували, що фактично усі Б П Л А вчорашньої ночі були знищені саме цими підрозділами, які все більше і більше показують ефект, ефективність свою у нічних протиповітряних боях проти окупантів.
Дівчата вже.
Ну, на жаль, С триста ракети балістичні, які фактично використовують зенітні ракетні, які використовуються як балістичні, все продовжують атакувати наші території. Окупант завдає ударів по Харківщині часто, по Запорізькій, Дніпропетровській області і по Донецькій. Цього разу Донеччина, яку вони так визволяють, теж була атакована ракетами С триста і, відповідно, постраждали мирні люди, постраждали діти внаслідок таких от ударів російськими саме ракетами С триста. От Х п'ятдесят дев'ять теж знищена, противник час від часу застосовує і ці ракети. Це авіаційна ракета, випущена теж по території нашої держави.
Повідомлялось про те, що F шістнадцять піднімали в Румунії. Наскільки це відбувається в координації і чи можна вже зараз говорити, наскільки F шістнадцять можуть бути ефективними проти таких безпілотників?
Ну, ви знаєте, що є країни, країни НАТО, є, верніше, центри НАТО, так, в країнах, які є в Альянсі. Відповідно, вони мають координацію між собою і реагують на ту чи іншу загрозу. Але кожна країна має свої власні повітряні сили, це і Польща, і Румунія, і, відповідно, вони почали вже більш активно реагувати на ті загрози, які з'являються близько до їхніх кордонів. А загрози усі відомі, це безпілотники ударного типу, це ракети, які Росія часто використовує надто близько до прикордонних територій. Зокрема, це стосується, власне, Придунайського району, де атакується інфраструктура портова, зокрема України. Ну, а також, знаєте, Львівщина, де вже були випадки, коли, власне, уламки попадали на територію Польщі, і таким чином Польща теж вже неодноразово піднімає винищувачі. Чи будуть, наскільки будуть ефективні F шістнадцять, ну, про це теж дуже багато зараз говорять. Пілоти відпрацьовують зараз в повітряному просторі певні тактичні прийоми щодо протидії як безпілотникам, так і ракетам. Винищувачі F шістнадцять мають радари, відповідні подібні радари, мають авіаційне озброєння, здатне збивати такі цілі, як безпілотники та крилаті ракети. Але все треба, відповідно, відпрацьовувати на практиці. Такої практики у світі не так багато є, щоб перехоплювали такі типи повітряних цілей. Ну, в Україні багато що відбувається вперше. Це робота по тих самих кінжалах, по крилатих, по балістичних ракетах. Тому, власне, весь світ спостерігає за Україною, допомагає Україні, цивілізовані країни, я маю на увазі.
Так.
Ну і сподіватимемося, що F шістнадцять буде доволі ефективним проти таких цілей, як безпілотники та крилати.
Пане Юрію, ви згадали за кінжали, а з ймовірною ракетою «Циркон» чи є оновлена інформація?
Оновленої інформації я не маю про цю ракету, ми взагалі не повідомляли. Треба е, все ж таки дати можливість вивчити ті уламки. Є певні інституції, які цим займаються сьогодні. Це перш за все Національна поліція, це е, інститут е, судових експертиз, які можуть визначити, що за тип ракети, відповідно ідентифікувати ті уламки. Повітряні сили лише можуть констатувати про повітряні цілі, які атакують, і е, відповідно їхнє, їхнє збиття.
І ще одне коротке уточнення. Побільшало, принаймні у мережі, фотографій не збитих, а просто посаджених шахедів в полях, тобто неушкоджених. Чи дійсно це збільшується їхня кількість? І це, очевидно, тоді робота українського РЕБ?
Усе в комплексі працює, РЕБ в тому числі. Я хочу сказати, що сьогодні увага до систем радіоелектронної боротьби ну, надзвичайно велика. Ви бачите, що і глава держави, президент України теж зосереджує увагу як місцевих громад, обласних, міських, міської обласної влади, на тому, щоб дійсно приділяли цьому питанню більше уваги, більше, можливо, фінансування для того, щоб захистити наші об'єкти критичної інфраструктури, міста і так далі. Тому що е, можна дійсно впливати ефективно на типи повітряних цілей, якими атакує нас Росія, і не залучаючи навіть вогневі засоби. Тому дійсно те, що ви бачите у полях, що знаходять і ракети, і дрони, можливо, які впали, це може бути також робота, ефективна робота засобів радіоелектронної боротьби.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, щойно був наживо разом з нами.